Ну що ж, вітаю, з вами знову ми, Orchid Games Entertainment та я Орест. Сьогодні ми будемо проходити 26-ту місію, яка називається Los сельпукрос.
Oh, what's up, baby girl? Hey, big deal. Tenpenny just came by. Said that one of them ballers that he and Smoke laid out, Lil Weezy, is getting buried and all the OGs At a funeral?
Вибачте, я помилився, це ще не буде остання місія. Я вам скажу, коли вона буде точно.
Yeah, we just catch all those ball sack ass niggas at one time.
І наступна не буде останньою.
What up? What's going on? At a funeral.
Перепрошую, що я помилився.
Just like mama's. What up, fam? Let's go pop these motherfuckers out.
What's cracking?
Hey, look, we gotta go do something real big.
Бачите, я стиль змінив. Подумав, що такий найкраще підійде на мандри.
For life.
Ой, що це я передказую, що буде. Хоч кажучи, такий стиль найбільше підходить, думаю.
We gonna need some allies.
Тут ми навчимося підбирати членів банди собі.
Families for life, homie. You down?
Ми можемо їх натиснути, націлимось на них, тиснемо клавішу J, букву Г англійську.
Know the real deal.
Ви можете їх наймати навіть коли, не на місіях.
For the Grove, dude. You gotta put work in. Hey, let's go kick. Get your asses over here.
Головне знайти тільки таких.
You know where you at, fool?
І вони поїдуть з вами будь-куди.
What's the plan?
Ну що ж, сідаємо в машину. Вони ходитимуть сюди за вами.
Jump in, family.
Якщо вас щось буде.
Go round back to Los Sepulchres and sneak over the wall.
Can't. Ain't that cat front yard royalty?
Да, нам треба швидко дістатися туди.
Yeah, so if there's a hint of trouble, he's a no-show.
Окей, проїжджаємо все це. Я дуже швидко пробую, не бійтесь. Ех, закрутився. <clears throat> Да, а виховання грустрів взагалі немає. Навіть на похорони вон їдуть стріляти. Ну, але Балас так само робили колись. Он на похорон мами Сіджея так приїхали і розстріляли всіх грустрітівців. Тому нашому Грувстріту є за що помститися.
You're listening to CSR, girl.
Сорі, що його так довго цього відео не було.
I ain't Please, girl.
Знаєте, я просто цілий день був зайнятий.
Be more gas.
От бачите, для чого вони корисні? Вони можуть відстрілюватися ззаді. Ми, на жаль, такого в машині робити не можемо. Ну що ж, добре. Під'їжджаємо. Бляха, нафіга ти стріляєш? Мені ще тільки хвоста поліцейського не бракувало, знаєш? Окей, стаємо на червоний маркер.
This is it.
Чого-то вони дуже нервово так влазять завжди, ну ні?
Okay, CJ, come on over.
Окей, думаю, нам зброї хватить. В разі чого в нас є калаш. Я його здобув, знаєте, під... Oh my God. Тому, коротше кажучи, під час останньої місії.
Y'all take up positions and wait for Kane.
Калаш я прибережу на Кейна. Калаш краще зносить йому броню, буде зносити.
Here he come. Looks like that buster's wearing armor. Might take a round or two to drop his ass. Okay, CJ, you take Kane, and we'll take the rest of these fools out.
Круто цей прибив його.
Oh, shit, I got gas. That motherfucker. Put it on the guy.
Так. Ну, ой, чого я взагалі нічого не говорю? О, дідько, в мене вже повністю бронежилет. Тепер я на самому здоров'ї тримаюсь. Алло, Світ, та ти б стріляв хоч трохи то, га? Так, не рухайся. А ну не рухайся. А ну стоять, блін. Ах ти зараза. Ну дивіться, який він наглий. Оце буде жесть. От бачите, як класно калаш знімає життя йому.
Nice one, CJ. I'll get us a getaway car. You guys take out the rest of those ballers.
Дідько. Ну що ж, останні патрони я додам цим баласам. Нам і так вони не будуть потрібні, скоро нас заберуть всю зброю. Забирайся в машину і з красунчика додому. Так, сер.
Okay, everybody in, let's roll.
Та залазьте ви вже в машину, га? Ну, якісь тормознуті вони, не скажіть. До мене коп лізе он. Так, яке у нас тут завдання є? Напевно, нам треба пофарбуватись чи що? Хоча ні, напевно, ми просто на круг світ їдемо. Окей, набирайте просто швидкість повністю і уникайте зустрічних тачок. Звісно річ, вам не обов'язково так їхати, як я. Або можете навіть перефарбуватися в Paint and Spray.
Круто, ми ж на одному рівні з Грув Стріт за рівнем Балтійського моря. Або ще якогось, якщо воно там є. Окей.
CJ, I warned you.
Що ти без настрою, що тут все коментую, ну? Просто знаєте, п'ята година, ти втомлений. Прийшов зі школи, потім ще на англійську до репетитора ходив. Потім на годину. Ну і так. А до того я просто змучений був що-небудь робити тут. А, що то я вам про свої проблеми розказую? Давайте дограємо цього. Ну, дивіться, коротше кажучи, відео. Окей, і стаємо на червоний маркер. Ви вже не нервуйтеся щодо цих машин.
Man, we was forced back there. Everybody go home, stay low. We ain't seen each other all day. Copy? I'll catch you later, Carl.
Так, сер. О, бачите, що сталося? У мене одного разу, знаєте, що сталося? Бачите, пуста машина. Сталося в мене одного разу так, знаєте, що, коротше кажучи, за мною гналися мотоциклісти. Ну, як тільки я став на червоний маркер, то вони миттю злізли в мотоцикла і почали йти далі після вітру, то вони далі йшли так от по вулиці. Спокійнісінько, як ця шльондрочка йшла.